Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня-сексологиня, і сьогодні ми будемо говорити про секс. Точніше, ми будемо говорити про те, як говорити про секс. Говорити про секс – це перше, що ми повинні робити, коли ми починаємо будувати стосунки. Це в першу чергу максимальна довіра. Коли ми можемо розповісти партнеру або партнерці, що нам подобається, а що ні. Це потрібно для того, щоб е, кожен з вас робив все начебто правильно, а не так, як там хтось побачив порно і щось собі придумав. Про секс е, неймовірно важливо говорити, хоча б для того, щоб навчитись розмовляти взагалі про секс і про свої почуття, про свої відчуття під час сексу, чи є якісь болісні моменти, або, можливо, є якісь забаганки, котрі дуже хочеться, але неможливо сказати. З чого почати розмову зі своїм партнером або партнеркою і саме коли? Зазвичай ми звикли робити таким чином. Ми зайнялись сексом, обнялись, пішли спати, а зранку прокидаємось в негарному настрої, тому що нам щось дуже-дуже сильно не сподобалось. І говорити про це, ну, начебто не потрібно. Ну, як ти скажеш, Люба, ти зробила щось не так, або коханий, ти не міг би так більше не робити. Ми ж не можемо так сказати, тому що ми робимо? Ми ображаємось, дуємось і чекаємо, коли наш партнер або партнерка підійде і скаже, слухай, а що трапилось? Ти щось не в гуморі вже три тижні. Тому, коли саме необхідно про це говорити? У вас закінчився секс, і ви встаєте зраночку і кажете, коханий, ти знаєш, а, ти вчора зробив так, мені дуже було прикольно, і все ж таки, давай наступного разу я тобі покажу, як би мені хотілося. Давай пограємо в гру. Я буду казати, а ти будеш робити. І так само навпаки, тобто, Люба, давай я тобі покажу, як би мені хотілося би. Як ми можемо почати показувати умовно, як і що нам хотілося б. Звичайно, ми не вмикаємо а, знамениті канали і не показуємо, дивись, ось так хочу. Ні. Ми сідаємо один напроти одного і розказуємо, ось тут мені приємно, тут мені приємно, отак мені не роби. Це допоможе зберігати близькість у довготривалих стосунках і, знову ж таки, підсилювати е, ефект, начебто ви Познайомились вперше, і це в перший раз, коли у вас відбувається секс та розмова про секс. Можливо, я вже казала вам, можливо, ще ні, але все ж таки нагадаю. Про секс необхідно розмовляти так, начебто ви розмовляєте про чай або каву, котру ви хочете випити. Давайте уявимо, що ви будете займатися сексом і ніколи нікому не казати про те, приємно вам, неприємно, хочете ви цього чи не хочете. А тепер от зараз уявляйте, що буде з вами та що буде з вашим сексом. Нічого хорошого точно не буде. Тому для того, щоб говорити про секс, необхідно дізнатись особисто про себе, що вам подобається. В цьому вам допоможе мастурбація, в цьому вам допоможуть перегляди навіть тих самих порнофільмів, але все ж таки не для збудження, а для розуміння, що буває. І знову ж таки ділимо на десять все, що ми там дивимось, і робимо собі якийсь висновок, котрий е, був би вам дуже корисний. Це можуть бути документальні фільми про секс, тоді, коли розказують, що буває і як можна експериментувати. Так само це може бути похід до сексолога або сексопатолога для того, щоб проговорити, що вас турбує в сексі. Коли ви навчитесь розуміти себе, а ваш партнер зрозуміє себе, ви зможете говорити відверто та відкрито про секс. І знаєте що? Це допоможе вам тоді, коли у вас появляться, наприклад, діти. Ви зможете прийти до дитини і не розповідати йому або їй про капусту, лелеку і все інше. Ви можете прийти і сказати, так, люди займаються сексом, і це нормально. І саме ви можете стати тією людиною, котра буде змінювати статеве виховання в нашій країні. Сором, страхи, комплекси – це все не дозволяє нам говорити про секс. А знаєте, що нам ще не дозволяє говорити про секс? Дівчатам дуже сильно про секс не дозволяє говорити мама або бабця, котрі десь в голові таки прокидаються і кажуть тобі, не треба говорити про секс, фу-фу-фу, ти же дівчина, ай-яй-яй. Або навпаки, ти повинна робити все, що скаже тобі твій партнер, ти не повинна говорити, що тобі щось неприємно, тому що чоловіки і так далі, і тому подібне. І це все отак, от таким вагоном пролітає в нашій голові. І ну як ми можемо говорити про секс, коли мама і бабця стоять зі свічкою і дивляться на це все? Звичайно, у хлопців і у чоловіків також є багато секретів, про котрі вони бояться говорити. Наприклад, коли вони збираються десь з друзями, особливо в підлітковому віці, і коли починається, а в кого там стоїть, а в кого не стоїть, а в кого які сантиметри і так далі. І це нескінченний потік. І відтоді з'являються ті самі комплекси і нерозуміння, що відбувається з моїм тілом і що мені необхідно робити. Тому берете свого партнера або партнерку і починаєте говорити не про секс, а про те, що вам хочеться поділитись, безпосередньо поділитись тим, що турбує саме вас. Це може бути все, що завгодно. Ви можете проговорити з партнером або партнеркою про те, що вам казали батьки про секс, і просто обсміяти цю ситуацію. Так, можна і необхідно прийти до психолога, сексолога, це допоможе, звичайно. Та все ж таки, коли ми кажемо про е, довірливі стосунки з партнером, то важливо все ж таки до партнера прийти і сказати: коханий, кохана, слухай, мені так болить, якщо чесно. В мені інколи прокидається моя бабця, котра мені каже, не розпускай свої руки. Почніть з цього. І далі, і далі буде легше. А ви, будь ласочка, зараз подумайте, згадайте, що в голові у вас коїться, коли наближається розмова про секс. Які спогади у вас виникають? І напишіть, будь ласка, в коментарях, ми з радістю відповімо вам і з радістю обговоримо, якщо це буде дуже прикольно і дуже цікаво. Чому і у яких випадках говорити про секс є максимально важливо? Відповім коротко. Завжди. Це повинно бути завжди розмова про секс. Чому? Тому що дуже не хочеться, щоб у вашому житті відбулася ситуація, коли ви не хочете цього сексу, ви не хочете саме так, і ви роз... відчуваєте себе після того сексу, наче вас зґвалтували. Це найстрашніше відчуття. І це може бути як самий банальний секс, так і самий жорсткий секс. І ще один момент. Дівчата, жіночки, будь ласка, якщо вам щось болить під час сексу, не бійтесь відштовхнути партнера від себе і сказати «стоп, достатньо, мені боляче» або «не роби так». Це нормально, тому що коли вас вже порве, <laughs> грубо кажучи, морально, ви почнете кричати, і це буде набагато гірше, ніж ви зробите оцей стоп. Тому говоріть про секс в моменті, якщо це вам взагалі не ок. І говоріть про секс після, для того, щоб скоригувати ваш секс. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити дзвіночок, писати обов'язково, пишіть коментарі і, будь ласка, підтримуйте український YouTube, тим паче про секс-освіту.